Тижики Сільпо, акції діють з тринадцятого по дев'ятнадцяте, коротенький огляд на акцію у відділі сиру. Головні шістдесят гривень, ось такий сир від П'ятниця, твій смак, вершковий натуральний, двісті грам, ціна шістдесят гривень, замість сто дванадцять, сорок шість відсотків знижка. Гарна пропозиція на оцей сир Делі, також виготовляє Польща, як і той сир. Тут триста грам гауди, нарізана із слайсами, ціна за триста грам сто двадцять дев'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Оця моцарела також виготовлена в Польщі, Фармаджія, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за сто двадцять п'ять грам. Далі два види Філадельфії. Філадельфія Баланс і Оріджинал. Вони йдуть по сто дев'яносто п'ять грам і ціна за сто дев'яносто п'ять грам сто двадцять дев'ять гривень, мінус сорок два відсотки знижки. Далі ось така цікава фета, її аж чотири види від бренду Olympus. Це грець, грецький виробник. Ось оця фета коштує, велика упаковка, чотириста п'ятдесят грам за сто п'ятдесят дев'ять гривень по акції. Із оцих трьох найдешевша оця салат традиціонал сто п'ятдесят грам за дев'яносто чотири гривні з невеликою знижкою двадцять відсотків. Далі ось така ще Original Olympus фета, оця сто дев'ятнадцять гривень, я все просто пі-, перевірила, звірила за сто п'ятдесят грам. І ось найдорожча саме ось така Olympus Barrel, якась вона особлива фета, вона коштує сто двадцять дев'ять гривень, також за сто п'ятдесят грам. Ось три види ось так, таки, такої фети, я раніше її не бачила, бренд називається Olympus, і ще така в баночці йде. Я перевірила, тут стоїть оцей маскарпоне, він зараз без акції. І ці акції діють у всіх магазинах Сільпо по дев'ятнадцяте листопада.